Доброго раночку, ластівочки, соколики. Зараз я вам підскажу, що вам потрібно знати. Такі гарні карти в мене. Це подарунок від підписниці. Я їх дуже люблю. Дуже часто приміняю. <clears throat> Що вам потрібно знати? Що вам потрібно знати? Може, щось зробити треба. І тоді ви будете дійсно продвигатися далі. Значить, я зараз розкладу 5 карт. 5 захотілося. Кожен задумайте на свою карту. І я підскажу. Така якість гарна карта. Картон такий щільний. Це мені з Хмельницького подарували. Так, перша карта, друга, третя, четверта, п'ята. Задумали? Що вам потрібно знати? Хто задумав перву карту? Ну, вам треба действовать, вам не треба ждать. Не треба ждать закінчення війни, не треба ждать, коли настане весна. Не треба ждать, що там чи зробите через 2 чи 3 місяці. Вам те, що ви зараз думаєте, що задумали, ви ж тільки знаєте. І я знаю, що ви задумали. Знаю. Знаю, що поміняти роботу або зустрітися з коханим. Действуйте зараз. Тут остановка подобна неудачі. Действуйте терміново. Так, хто задумав на другу карту? Ох, яка ви сильна людина. Ви потужна людина, енергетично сильна, сила волі сильніша та й сильніше біополе. Ви представляєте? Це так випадає, в кого людина мега, мега сильна. От у мене біополе, як я на себе гадаю, випадає імператор, імператриця. Дві карти постійно. Ну, це подібне біополе таке, як у мене. Вам нічого не страшно, ви все можете зробити. Що задумаєте, все можете зробити, тільки не треба лінуватися. От задумали, робіть. Вам все під силу. Знаєте, на права здать під силу. Вийти заміж, допустим, задумали цей рік або жениться. Оце, якщо хто задумав на цю карту. Так ви це зробите. Задумали машину купити. Моментально. Все соберете, настроїтесь і зробите. Надумали житло якесь придбати. Зробите. Тут невозможно не зробити, бо ви сильна людина. Третя карта, хто задумав. <laughs> Трошки вам давайте, ну, омолодіться. Потрібно зробити. Ну, може, поміняйте зачіску, може, якусь профілактику зробіть з омоложення, може, трошки похудайте, може, сбросьте вес, може, підіть в спортзал. Я ось, допустим, дивіться, 25 років в спортзал ходжу, да, в качалку. Ну, у мене свої там вправи. Не силові, а для підтримки фігури. Оце ваша карта. А ну, міняйте, міняйте. Так, хто задумав на четверту карту? Є плани у вас, гарні плани, трошки є перешкод. Трошки. Бачите, гори. Але якщо тут правильно розрахувати свої сили, <clears throat> зробите все як потрібно. Ви не все сразу робіть. Ви розрахуйте, допустим, цей місяць я це зроблю. Слідуючий місяць це, влітку я це зроблю. І ви до кінця року зробите те, що задумали. Так, хто задумав на п'яту карту? Ох, по грошам тут у вас класно. Хто ж може перемогти королеву пентаклів? Це і для соколиків, і для ластівочок. У вас гроші прилипають буквально <laughs> до рук, прилипають до підошв, і все, де ви будете, там будуть гроші, гроші, гроші вам супутствувати. Фартова людина. Є фарт, значить, ви можете гроші заробляти. Хто маленькі гроші заробляє? Ні, це не для вас. Ви повинні здорові гроші заробляти, бо у вас потенціал великий грошовий. А якби я ще подивилась вашу ладошку, то б я побачила, які у вас там грошові лінії. Можливо, їх і розпрямить треба, і направить. Тоді будуть гроші самі лізти до вас в кармани і в барсетки. Я при діагностиках дивлюся любовні дорожки, грошові дорожки. Їх це так побачить непросто. Дійствуйте!